Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії підтвердили смерть свого генерал-майора Володимира Завадського на війні в Україні. Він підірвався на міні. Про його смерть першою повідомила в соцмережі ВКонтакті організація випускників Московського вищого загальновійськового командного училища Кремля. У публікації йдеться, що Завадський загинув двадцять восьмого листопада. Згодом смерті підтвердила дружина. Повідомляється, що Завадський підірвався на міні у тилу, а не на передовій. Слідство розглядає версію про підрив на міні, раніше встановленій сусіднім підрозділом Р Ф з метою боротьби з Д Р Г противника. При цьому робиться спроба списати загибель Завадського на артилерійський удар Зе Ес У. Видання підрахувало, що це вже дванадцяте повідомлення про загибель вищих офіцерів Зе Ес Р Ф в Україні. З них у Росії підтвердили лише загибель сімох, включно із Завадським. Найвисокопоставленіший офіцер Зе Ес Р Ф убитий на війні в Україні. Це заступник командувача Південного військового округу Р Ф генерал Олег Цоков. Він загинув влітку у Бердянську, ймовірно, під час удару по командному пункту п'ятдесят восьмої армії. Мі шість назвали імена генералів армії російських окупантів, які втратили посади після поразок в Україні. Британська розвідка Мі шість СІС стверджує, що Зе Ес У з двадцять четвертого лютого вдалося ліквідувати не менше десяти російських генералів і шість було звільнено. Поразка під Харковом коштувала поста генерал-лейтенанту Сергію Киселю. Із загальним командуванням над усіма російськими військами в Україні не впорався і генерал Олександр Дворніков. Йому не допоміг навіть сирійський досвід, за що його зняли. Генерал-полковник Олександр Журавльов більше не командує західним військовим округом. Він втратив посаду, яку обіймав протягом чотирьох років. Аналогічна ситуація склалася і у східному військовому окрузі. Там теж командує Олександр Чайко. Більшість відомих випадків загибелі російських генералів було зафіксовано на початку повномасштабного вторгнення у лютому-березні. двадцять восьмого лютого під Маріуполем було ліквідовано заступника командувача сорок першої загальновійськової армії Центрального військового округу Росії генерал-майора Андрія Суховецького. Цю посаду він обіймав з осені дві тисячі двадцять першого року. До цього три роки командував сьомою десантно-штурмовою дивізією в Новоросійську. Також у Маріуполі орієнтовно у середині березня батальйон «Азов» ліквідував командувача сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії Р Ф генерал-майора Олега Мітяєва. До вторгнення в Україну Мітяєв був заступником командувача російського групування у Сирії. Разом із ним у березні було знищено ще як мінімум чотири російських генерали під Харковом. Як повідомили в українській розвідці, було ліквідовано генерал-майора, начальника штабу і першого заступника командувача сорок першої армії Центрального військового округу Р Ф Віталія Герасимова, а разом з ним ще ряд старших офіцерів російської армії. Герасимов брав участь у Другій чеченській війні та війні в Сирії, мав медалі за повернення Криму. У Чорнобаївці Херсонської області внаслідок удару по командному пункту було вбито командувача сорок дев'ятої загальновійськової армії Росії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Як і багато з його колег, він також брав участь у російській операції у Сирії. Крім того, за невідомих обставин у березні загинули заступник командувача восьмої гвардійської армії Росії генерал-майор Володимир Фролов, командувач двадцять дев'ятої загальновійськової армії Росії генерал-майор Андрій Колесніков. У квітні внаслідок удару по командному пункту окупантів біля Ізюму Харківської області загинув російський генерал-майор Андрій Симонов. До речі, видання The New York Times з посиланням на джерела повідомило, що в цьому ж командному пункті був начальник російського генштабу Валерій Герасимов, але він виїхав до атаки. Біля Попасної Луганської області у травні було ліквідовано генерал-майора В П С Росії у відставці Канамата Боташева. Як повідомляли ЗМІ, штурмовик Су двадцять п'ять, який він пілотував, був збитий за допомогою П З Р К «Ігла». Зазначимо, що із Збройних сил Росії Боташева було звільнено ще у дві тисячі дванадцятому році, а проти України воював у складі П В К «Вагнер». Також у Луганській області у селищі Миколаївка минулого червня загинув генерал-майор Роман Кутузов. Вже цього року у лютому ліквідували російського генерала Дмитра Ульянова, за яких обставин невідомо. Останній на сьогоднішній день вбитий в Україні російський генерал Сергій Горячов, який очолював штаб тридцять п'ятої загальновійськової армії Росії. За непідтвердженими даними, його вбили в результаті ракетного удару по командному пункту російської армії у Запорізькій області. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.